Я коротко почну з вами. Сьогодні все ж ми більше, напевно, будемо говорити і про мобілізацію, про наслідки, що ухвалили, як ухвалили, от, от як ухвалили, це також важливо. Але сьогодні черговий масований обстріл Львівщини, а можливо, чи не найбільше ракет на Стрийщину одномоментно прилетіло, там і кілька шахедів, і ну, це офіційна інформація, якщо будемо мати цю графіку, покажемо. Три кінжала прилетіло, ще кілька ракет ікс сто один, ікс п'ятдесят дев'ять. От, е, б'ють далі по енергетичній інфраструктурі цілої нашої держави. В Харкові також непросто. В Харкові кожен день непросто. Сьогодні е, півдня метро навіть не працювало. Е, але отут питання, ми ж чекали цього взимку. Е, зараз, в принципі, ну як в принципі, звісно, без енергетики складно, але простіше, ніж зимою, коли на дворі е, мінус. А зараз якимось чином можна пережити, якщо ми зиму позаминулу пережили. І отут питання, а куди поспішає Російська Федерація з такими обстрілами?
Дивіться, ми вступаємо в ще один етап війни. Це є весняно-літня кампанія, і кожен етап війни характеризується зміною сил і засобів, якими вона ведеться. Ми говорили про те, що росіяни є досить мобільні і гнучкі у застосуванні тих чи інших видів озброєння. Вони налагодили виробництво, вони у кооперації з іншими своїми союзниками чи партнерами вдаються до нових методів ведення війни. Чому вони зараз почали обстрілювати енергетичні об'єкти України? Перша причина – це те, що Росія налагодила системне виробництво нових видів озброєнь, які дають їм можливість досягати цілей на ті, на тих відстанях, які раніше були складно о, досягати. Друге – це те, що Росія посміш-, поспішає, оскільки ці всі бравурні заяви про те, що вони проводять мобілізацію триста чи п'ятсот тисяч, що вони готові робити прориви на різних ділянках фронту. Так, у нас е, ділянка активних бойових дій – це дев'ятсот кілометрів. Навіть при тій е, наявності кількості військовослужбовців Російської Федерації на території України, вона не дає їм можливості проводити активні дії на всій ділянці. Тому фактично руйнація енергетичної структури – це є один із засобів підготовки до більш е, масштабного оперативного втручання на певній ділянці фронту, яку вони будуть визначати, напевно, ще згодом. Е, третє – це те, що Російська Федерація на сьогоднішній день е, демонструє світу, що вона готова бити не тільки у східних регіонах, а безпосередньо і у західних регіонах України, які межують з країнами-членами Альянсу, зокрема НАТО. І це, таки мовити, прихований меседж е, нашим союзникам і західному світу. Тим не менше, є всі підстави стверджувати, що такі обстріли будуть продовжуватися, тому що світ на сьогоднішній день живе в умовах трьох криз. Перша криза – це криза енергетична, друга криза – це фінансова, і третя криза – це криза екологічна. Якщо ми подивимося на ті події, які відбуваються в нас, то в парадигмі однієї з цих криз, наприклад, вони і проводять виведення з ладу енергетичних об'єктів України, зокрема Західної України. І разом з тим, у випадку настання е, граничних меж постачання, росіяни роблять все, щоб унеможливити постачання електроенергії з країн Західної Європи, які могли б нам допомогти стримувати баланс.
Хоч розірвати цей ланцюг, який, власне, на Заході.
Тобто росіяни діють прагматично, системно, вони готуються до інших викликів і до нових загроз, які вони сформують найближчим часом. Оці обстріли є нічим іншим, як підготовчим етапом більш, я би не сказав, широкого, там, формування широкого театру військових дій, але до літньої кампанії вони готуються системно, і тому чинник енергетики, забезпечення постачання, забезпечення функціонування логістичних ланцюгів, він є надзвичайно важливий. Виграє в війні той, хто забезпечив якісну і швидку логістику.
Пане Андрейків, до вас запитання, все ж, а потім, потім кожен висловиться вже десь підсумовуючи сьогоднішній ефір. Сьогодні, насправді, усіх е, шокувала, е, шокував цей, вже не, це все ще можна назвати твітом у мережі X. Е, Юліан Рьопке, це оглядач військовий е, німецького Більду, написав про те, що в Україні вже немає ракет для Петріот, немає ракет для ай ар ес ті, і, в принципі, з протиповітряною обороною дуже і дуже складно. Ваша оцінка цієї ситуації?
Бачите, колега сказав, що він йшов сюди з умовою не матюкатися, але деколи вже не стримуєшся. От вони задовбали з їхніми прогнозами, що у нас нічого нема, ні людей, ні сили, ні зброї, нічого. Ми читаємо кожен день новини, підбиваються танки, знищуються і на їхній території об'єкти. Україна воює і буде воювати, незалежно від того, допоможе нам Захід чи ні. Ми насправді є проблемою, яка сформувала нові горизонти планування у військовому, економічному і соціальному розвитку світу. На жаль, це ми робимо великою кров'ю. Чому нам допомагає Захід, моє бачення? Тому що не мають зараз алгоритмів, що їм робити в одному, в іншому або в третьому випадку. Вони не можуть прогнозувати на довгострокову перспективу, що буде з їхніми країнами, що буде з їхнім розвитком економічним, фінансовим, енергетичним там і іншим. Е, насправді, я говорю, Росія з валовим внутрішнім продуктом два відсотки від світового, вона не являє собою якоїсь там визначної цінності для світу. Але разом з тим, з точки зору геополітики, загроза втрати контролю над Китаєм або у випадку розпаду Російської Федерації частина Росії відійде до Китаю, таким чином підвищить його ресурсність у протистоянні з західним світом. Оце є, можливо, тим, що стримує зараз західний світ до активної допомоги Україні. Ви знаєте, що от я повернуся коротко до мобілізації. Ми всі повинні виходити знову ж таки з термінів і визначень. Я взагалі проти терміну мобілізація.
Ми повинні термін мобілізація замінити на слово організація, тому що суспільство вже мобілізовано від перших днів війни. Воно показало, що воно може само зібратися на оболоні, взяти автомати, поділитися на п'ятірки, перекрити перехрестя і лупити, лупити, лупити російські диверсійно навчені диверсійні групи. Люди в нас набагато, рівень організації суспільства набагато вищий, ніж рівень організації влади. І це наша там не якась особливість, це властиво дуже різним країнам, тому що система демократії, вона має свої вади. І, наприклад, мені не зрозуміло, чому в нас закон про мобілізацію розглядають цивільні, тому що Верховна Рада – це середовище цивільних, а мобілізація чи, чи всі питання організації забезпечення війська – це питання військові. Є багато різних простих механізмів, які дозволяють швидко і ефективно приймати ті чи інші рішення. На рівні, наприклад, Кабінету міністрів. У нас порядок виїзду за межі території України регулюється постановою Кабінету міністрів. У нас порядок бронювання регулюється постановою Кабінету міністрів. У нас порядок забезпечення Збройних сил регулюється постановою Кабінету міністрів. Для чого питання інструментарію забезпечення війська підносити на політичний рівень, наперед розуміючи, що це буде суперечки, конфлікти і вияснення політичних пріоритетів в будь-якому випадку. Хай Верховна Рада займається визначеним переліком політичних питань, інструментом забезпечення війська має займатися швидкий, ефективний механізм, на мою думку, яким є уряд. Мав би бути. Але це має бути уряд професіоналів, який сформований під час війни, а не воєнного стану, для забезпечення тих завдань, які в цей військовий час представляє, і з відповідних професіоналів, тому що у нас уряд сформований у мирний час. Завдання зараз абсолютно різні. Тому це має бути середовище професіоналів, яке дуже швидко і ефективно приймає рішення. чотириста п'ятдесят депутатів, разом по два помічники від кожного, мають доступ до дуже чуттєвих речей, до дуже чуттєвої інформації, яка моментально стає відома ворогу. Зібрався Кабінет міністрів уряд, туди входить міністр оборони, приходять, приносять питання, є якісь кілька робочих груп, швидко, ефективно прийняли рішення, його запровадили, тому що командиру напередку, в якому не вистачає людей, сьогодні в нього, в нього двохсоті чи трьохсоті, його цікавить тільки одне – рівень забезпечення, логістика, розуміння, що відбувається навколо нього, тобто інформація об'єктивна, своєчасна і всебічна, і можливість воювати далі, розуміння, що відбувається перед ним і збоку. Всі інші питання напхали в цей закон про мобілізацію і економіку, і трудові питання. Ви знаєте, що цей закон має вісімдесят аркушів? Окрема позиція юридичного департаменту має тридцять вісім аркушів, а науково-експертного ще сорок. Тобто на кожну сторінку законопроекту є окрема думка експертів, які в той чи інший спосіб трактують вже прийняті норми. Це ж абсурд. Тепер ми повернемося до того, що нам розповідають іноземці, що ми чогось там не маємо. Ми маємо людський ресурс. І я вже говорю і повторюю постійно, ми повинні розробляти кілька варіантів розвитку подій і бути готовими за час воєнного стану до найгіршого з них. Що ми будемо робити, якщо нам ніхто не допоможе? Ми повинні звернутися до людей.
Люди є в Україні нашим основним ресурсом. Люди можуть розвивати новітні технології. Є свідчення цього і дуже хороші приклади від Львова, від тих самих е, дронів наземних, повітряних. У нас є достатній науковий потенціал, у нас є достатня діаспора за кордоном, яка при належній організації може становити таку силу, яка насправді може ще і бути або доповненням, або альтернативою допомоги або НАТО, або навіть Сполучених Штатів.